Виконуємо номер тисяча п'ятсот тридцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Порівняй. Завдання перше. три п'ятих години і тридцять сім хвилин. Завдання друге. дві третіх доби і шістнадцять годин. Завдання третє. п'ять, п'ятдесят сім секунд і одинадцять дванадцятих хвилини. І завдання четверте. сім шістдесятих години і чотириста п'ятнадцять секунд. Приступаємо до виконання. Запишемо у хвилинах ліву частину. Одна година дорівнює шістдесят хвилин. Тому шістдесят поділимо на п'ять і помножимо на три. шістдесят поділити на п'ять – це буде дванадцять, і дванадцять множимо на три, маємо тридцять шість хвилин. Отже, запишемо замість три п'ятих години тридцять шість хвилин. Це ліва частина, а права тридцять сім хвилин. тридцять шість менше, ніж тридцять сім, відповідно три п'ятих години менше, ніж тридцять сім хвилин. Завдання друге. дві третіх доби і шістнадцять годин. Запишемо у годинах. Одна доба дорівнює двадцять чотири години. Тому знайдемо дві третіх, для цього двадцять чотири поділимо на три і помножимо на два. двадцять чотири поділити на три буде вісім і множимо на два – шістнадцять. Маємо шістнадцять годин. Отже, дві третіх доби – це шістнадцять годин у нас зліва і шістнадцять годин у нас справа. Ставимо знак дорівнює. Відповідно, і дві третіх доби дорівнює шістнадцяти годинам. Завдання третє. п'ятдесят сім секунд і одинадцять дванадцятих хвилини. Запишемо у секундах. Одна хвилина дорівнює шістдесят секунд. Тоді одинадцять дванадцятих шістдесят ділимо на дванадцять і множимо на одинадцять. шістдесят поділити на дванадцять – це буде п'ять, і множимо на одинадцять, маємо п'ятдесят п'ять секунд. Зліва у нас п'ятдесят сім секунд, справа п'ятдесят п'ять секунд. п'ятдесят сім секунд більше, ніж п'ятдесят п'ять секунд, відповідно п'ятдесят сім секунд більше, ніж одинадцять дванадцятих хвилини.
Завдання четверте. сім шістдесятих години і чотириста п'ятнадцять секунд. Запишемо у секундах. Одна година дорівнює три тисячі шістсот секунд. Тому сім, знайдемо сім шістдесятих. Для цього три тисячі шістсот поділимо на шістдесят і помножимо на сім. три тисячі шістсот поділити на шістдесят – це буде шістдесят, і шістдесят множимо на сім буде чотириста двадцять секунд. чотириста двадцять секунд у нас зліва і чотириста п'ятнадцять секунд справа. чотириста двадцять більше, ніж чотириста п'ятнадцять, відповідно сім шістдесятих години більше, ніж чотириста п'ятнадцять секунд. Ми порівняли номер тисяча п'ятсот тридцять виконано.